третього грудня відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день не є свято, а відзначають його для того, щоб привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав.
Ежегодно э, Покровская районная организация Общества Красного Креста Украины э, к Дню людей с инвалидностью постоянно старается помочь и организовываем благотворительные обеды для наших э, детей Центра комплексной реабилитации «Милосердие». Накануне мы раздали продуктовые наборы для этих детей.
Разом з нами живуть люди, фізичні можливості яких обмежені. Їм дуже потрібно самореалізуватися у суспільстві. Таким заходом організатори намагаються привернути увагу суспільства, створити такі умови, щоб вони відчували себе рівними серед рівних. Діти до заходу підготували номери, з якими виступали.
Мы приготовили чикабум, танец.
Сподобалось.
Рада, что они вот радуются жизни, несмотря, несмотря ничему, наверное, в такое тяжелое время в нашей стране.
Центр «Милосердя» працює. З першого грудня його очолив новий керівник. Наразі в центрі займаються тридцять п'ять дітей. Деякі дітки відвідують заняття онлайн. Працюють такі напрямки для розвитку.
Зараз доля мене до дітей повернула, до особливих дітей, тому я вдячна, мабуть, такому випадку. У нас є соціальна реабілітація, фізична реабілітація, логопедична корекція, трудова орієнтація. Вікова категорія – це діти шкільного возрасту і, до, до, і оця група, яка до тридцяти років.
У закладі проводять багато заходів, які допомагають дітям розкрити свої таланти.
До першого грудня ми готувалися, проводили свято. Людина починається з добра. Наші діточки дуже, знаєте, старалися, виготовляли поробки, малюнки. Тема у нас була «Віра в З С У».
Відвідувачі територіального центру «Бабусі золотого віку» теж долучилися до занять вихованців центру «Милосердя».
В'язали шкарпетки. Все це буде передано на передову до наших хлопців, тому ми з вірою в З С У і з теплом у серці робили це. Допомагали наші матусі, ми дуже вдячні їм за це.
Директор центру має багато планів щодо розвитку центра.
Ми будемо робити все, щоб центр розвивався, навчатися, онлайн-курси, щось для себе відкривати новеньке. Будемо старатися робити все, щоб наш кращий, наш, наш центр був саме найкращий. Будемо запрошувати медичного працівника, який є бажання працювати з нашими діточками, у кого є кваліфікація попрацювати з діточками.
Центр реабілітації є важливим осередком для проведення занять з особливими дітками. Батьки дуже задоволені, що робота центру продовжується.
Мы очень довольны, что наш центр открылся, и детки э, опять начали общаться, потому что, ну, дома они в четырех стенах, им очень скучно. А тем более, если какой-то праздник, они просто счастливы.
Милосердя та толерантність кожного з нас допоможуть створити життя людей з обмеженими можливостями краще.